Нанороботи це крихітні машини, які можуть працювати всередині людського тіла. Вони настільки малі, що їх можна порівняти з клітинами крові. Вчені вже створили нанороботів, які здатні шукати і знищувати ракові клітини. Вони рухаються по кровоносних судинах, ніби крихітні підводні човни, і атакують хворі клітини, не зачіпаючи здорові. Ще один дивовижний винахід це нанороботи для очищення судин. Вони можуть розчиняти холестеринові бляшки, зменшуючи ризик інфарктів та інсультів. Це означає, що у майбутньому лікарям не доведеться проводити складні операції. Достатньо буде ввести в організм нанороботів, і вони самі виконають всю роботу. Інженери навіть працюють над нанороботами, які здатні зшивати тканини на молекулярному рівні. Уяви, що після операції шви будуть робити не нитками, а за допомогою невидимих помічників, які з'єднують клітини, як будівельники. Нанороботи можуть змінити медицину, роблячи лікування швидшим, безпечнішим і безболісним. І це не фантастика, а сьогоднішня реальність.